В Україні зменшується поголів'я худоби, і таку тенденцію спостерігають вже декілька років, а війна ще більш загострила ситуацію. Російські окупанти прицільно знищили чимало ферм, вбили сотні тварин. Найбільше постраждали Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, які були лідерами по утриманню худоби та виробництву молока. Усього за півтора року закрилися близько сотні господарств. Та промислові ферми потроху відновлюються в більш безпечних регіонах. Нині рекорди з нарощування поголів'я б'ють у Хмельницькій, Рівненській, Львівській областях та на Волині. Втім, приватний сектор не росте, а це більш ніж 40% від усієї чисельності великої рогатої худоби. Селянам утримувати худобу затратно та важко, тому і позбуваються. Ситуацію досліджувала Катерина Курбанова.
Це волинське фермерське господарство розводить племінну велику рогату худобу.
То є наші бики-плідники, репродуктори наші, яких ми використовуємо природнім способом парування.
Нині тут понад 2000 голів переважно трьох м'ясних порід – французьких шароле та лімузин і англійської абердин. Частину племінних бичків продають на м'ясо, переважно за кордон.
З цієї сторони ми бачимо бичків, тут вже вага в них орієнтовно 500 плюс до 600 кг. Ці бички десь в цьому місяці поїдуть на Ліван.
А українським фермерам худобу продають для відновлення своїх тваринницьких господарств, адже галузь зазнала чималих втрат через бойові дії.
Фашистами треба назвати тих кацапів, які фактично знищували стадо в багатьох регіонах України.
Через постійні атаки росіян постраждала і молочна галузь. Найбільше ферм знищено у Харківській, Сумській та Чернігівській областях, які були в лідерах по утриманню корів та виробництві молока. Зважаючи на загрозу, підприємства взялися відновлювати свою роботу в більш безпечних регіонах, хоча прикладів успішної релокації і не так багато.
Це не просто перевести станки, це перевести худобу, яка доїться, корми для неї, обладнання. Але разом з тим, саме через ці безпекові ризики підприємства молочні України починають більше акцентувати увагу на виробництві молока в центральних регіонах та в західних.
Лише за рік кількість великої рогатої худоби в Україні зменшилася майже на 10%, підрахували експерти. І не лише через війну. Адже майже половину від усієї чисельності худоби тримають в індивідуальних господарствах. І поки промисловість намагається набирати потужностей, селяни здаються.
Вже дуже мало тримають. Корови здають, тому що невигідно. Дуже великі затрати для того, щоб годувати худобу.
Пані Валентина тримала дві корови, тепер не має жодної, як і більшість її односельців. Каже, люди, аби заробити, їдуть за кордон, а худоба для них тягар та важка праця. Тому на пасовищах тепер майже порожньо. Подружжя Чесаків єдине в селі, яке тримає стільки худоби. У них аж 7 корів. Сімейною молочною фермою займаються вже більше 10 років.
Літній період використовуємо електропастух, загородив собі тут 2 гектара, і вони собі спокійненько ходять.
А в цей час чоловік мусить запастися кормами для худоби, вирощує зернові, картоплю, буряки, заготовляє сіно, телят продає на м'ясо, а корів тримає на молоко.
За день надоють до 100 літрів молока. Частину здають заготівельникам, решту переробляють на сир, сметану та масло, яке дружина везе на ринок. Праця, кажуть, важка, та для них це можливість утримувати родину.
Кілограм сиру 90 і більше. Ну, масло 400 кілограм і вище. Сметана літрова, мабуть, 120.
Тримати худобу для селян затратно, тому й поголів'я стрімко зменшується. Нині переробні підприємства отримують від індивідуальних господарств усього 8% від усього молока. І в наступному році ця частка ще зменшиться, кажуть експерти. Втім, це не страшно, бо левову частку якісної сировини дають промислові ферми.
Ми маємо дуже суттєве зростання продуктивності, технологічності. Люди шукають можливості економити та ставати ефективними на кожну додаткову там копійку. Молочні ферми в Україні підвищили продуктивність корів на 20%.
Відтак господарства беруть не кількістю, а якістю, і цього достатньо, аби забезпечити внутрішній ринок молочкою та експортувати. Щодо цін, то вони особливо не зростуть через здорожчання енергоносіїв. Вартість може підвищитися від 5 до 10%, кажуть в Асоціації виробників молока. Тож українські фермери вкотре довели, що вони можуть і вміють працювати та розвивати галузь, попри щоденні виклики в умовах війни і бути гідними конкурентами на європейському ринку. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.